Доброго дня! Прихід весни завжди асоціюється в нас з красою, ніжністю та початком нового життя. Зазвичай, як тільки з гір сходить сніг, карпатські полонини вистеляються квітами, першоцвітами. Вони стрімко пробиваються крізь засніжену землю, щоб бризками яскравих кольорів прикрасити зимовий пейзаж. Пропоную продовжити наш марафон першоцвітів, і героєм сьогоднішнього відео буде його величність шафран. Ще одна назва квітки – крокус. Крокус – багаторічна трав'яниста, цибулина низькоросла не вище 15 см рослина сімейства ірисових. Назва цих чудових квітів походить від давньогрецького слова «кроки», що в перекладі означає «нитка», а шафран – слово арабського походження, яке в перекладі означає «золотистий». Батьківщина рослини – країни Середземномор'я, зустрічаються в Середній Європі і Азії. Крокус – одна з найдавніших культурних рослин. Насправді, шафран був відомий людям з давніх давен. Перші згадки про нього знайдені в китайських медичних довідниках і датуються 2600 роками до нашої ери. Шанували шафран на Стародавньому Сході, з його квіток у Китаї отримували стійку жовту краску, цінувалися і смакові якості рослини. Шафран – одна з найдавніших приправ у світі. Цю спецію отримують з висушених жіночих репродуктивних органів. Приправа шафрану є найдорожчою у світі. Для приготування 28 грам спеції шафрану потрібно 80 тисяч цієї рослини. Всі рослини збираються вручну. 90% світового шафрану виготовляють в Ірані. Вчені всього світу відкрили близько 80 видів шафрану. На жаль, в Україні ми можемо насолодитися лише 9 видами рослини. Зростає крокус зазвичай в лісах, на степових схилах, гірських луках Карпат. Найбільша плодючість шафранів в селі Колочава Міжгірського району, недалеко від озера Синевір. Щовесни тут спостерігається унікальне природне явище. Масово зацвітає рідкісна рослина, яка занесена до Червоної книги – шафран Гейфеля. Зазвичай ці квіти з'являються з кінця березня і масово цвітуть до початку травня. Шафран Гейфеля називають квіткою місяця. Справа в тому, що період вегетації рослини залежить від фаз нічного небесного світила. Чим більше місячних днів, тим швидше розвивається рослина. Проте найбільш вражаючий ефект від цвітіння крокусів буде на Драгобраті, де в поєднанні з красивими гірськими пейзажами цвітіння долини крокусів перетвориться на незабутні емоції та позитивні враження. Красу цвітіння лілового чуда природи можна порівняти лише з лавандовими полями Франції. Дуже боляче і прикро, що крокуси за свою красу і ніжність караються з боку людини масовим зриванням на букети, на продаж та розваги.
Так ліси та луги з року в рік перестають бути привабою, а стають осередком смутку. Тож давайте берегти першоцвіти і милуватися їх красою у живій природі.